Агенти української розвідки знеструмили в Калінінграді об'єкти російської армії та їхнього ВПК. На промисловій підстанції злили охолоджувальну рідину з трансформатора і підпалили його. Пожежа суттєво пошкодила військову інфраструктуру, розташовану поруч. Орієнтовні збитки для Росії близько 5 мільйонів доларів. Операцію провели 14 червня і затвердженням нашого джерела в ГУР буде продовження. Украї... Уранці в російському татарстані поблизу міста Єлабуга пролунали вибухи. Там розташований завод з виробництва шахедів. Відстань понад півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Місцеві повідомили про дим над містом. А в трьох російських аеропортах запровадили обмеження на польоти через небезпеку, атаки безпілотників. Мінус панцирь, бук та імбірь. Спецпризначенці виявили та знищили ворожі системи ППО. Повідомили про таке в українській розвідці. Наші оборонці завдали ударів дронами по дорогих системах ППО російських загарбників на тимчасово окупованій території Запорізької області. І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Брачук, військовий експерт, речник української добровольчої армії. Пане Сергіє, мої вітання по Україні, слава силам оборони. Вітаю. Дуже рада вас бачити. Тем і новин для обговорення чимало. Почнемо з цього панциря Бука і Імбіря. Пане Сергію, наскільки це суттєві втрати для ворожої армії, і як це може позначитися на захисті їхніх військових об'єктів і прикриті неба? Власне, я зараз спробую провести навіть певні такі паралелі не для того, щоб хайпанути як кажуть на темі, а для того, щоб очевидні речі пояснити, тому що, наприклад, війна на близькому сході. Вона сьогодні показала, що, наприклад, Ізраїль, перше, що робив, він виносив перед ногами системи протиповітряної оборони Ірану. Я зараз не вдаюсь подробиці саме тих подій для цього. Є інші люди, які більш фахові і компетентні, але саме на ППО хочу підкреслити. І тепер подивимося на мапу наших тимчасово окупованих територій, в тому числі на лінію бойового зіткнення. Так, от давайте задаємо наш тимчасово окупований український півострів Крим, що там виноситься перед ногами під час. Етапу демілітаризації Криму, який є етапом деокупації нашого півострова, перш за все, системи протиповітряної оборони. Власне, для чого? Я думаю, очевидно і зрозуміло: для того, щоб звільнити Повітряний простір відповідно для інших засобів вогневого ураження, в тому числі авіаційного, аби вже потім знищувати відповідні об'єкти, які знаходяться на нашій території або знаходяться в тому числі там поблизу лінії бойового зіткнення, і на території Російської Федерації, звичайно, в тому числі панцирь Цербок імбір це те, що сьогодні звітували. Наші розвідники, головне управління розвідки, це запорізький напрямок, тимчасово окуповано території, і очевидно, що це ті зенітно-ракетні комплекси, які прикривали, в тому числі повітряний простір ворожі, не просто захищали, вони ще прикривали військові літаки російської авіації, які. Наносили удари або могли наносити удари по нашій території. Очевидно, що на сьогодні для цих літаків, які виконують завдання на запорізькому напрямку, зокрема, це буде менш безпечно. Я не кажу, що взагалі небезпечно, але менш безпечно це 100%. І власне така ситуація показує, що це є системна робота. А враховуючи, я зараз навіть не про фінансову складу, а вона як кажуть доволі таки цікава. Це про собівартість та взагалі. Про те, скільки коштує той самий панцир, скільки коштує БУК, скільки коштує імбіри, це релеска до комплексу С-300В. так от власне це величезні суми, це величезні втрати, але найголовніше небо стане для росіян менш безпечним. А отже, будуть інші удари, які забезпечать нам сьогодні оборону, а в подальшому без сумніву і просування наших військ щодо звільнення тимчасово окупованих територій, так що операція, як кажуть, залікова. Можна поставити 13 балів з 12. та безмежна вдячність нашим захисникам, нашим оборонцям. Вони роблять неймовірні справи. Головне, що тихо, а ми потім дізнаємось про результат, аби не наврочити. Пане Сергію, що мене ще потішило, це те, що безпосередньо на території Російської Федерації відбуваються різні події, які, звичайно, не дуже приємні росіянам. Вони потім їх коментують, і зокрема ось про те, що. Українська розвідка, точніше, агенти нашої розвідки, знеструмили в Колінграді об'єкти російської армії та їхнього ВПК. Є там певні наслідки, пожежі, займання. Вони вже як вважаєте, відчувають той неспокій, небезпеку, яку відчували ми і продовжуємо відчувати, коли вони здійснюють щось подібне на нашій території. Не може війна тривати тільки на території України, коли вони прийшли сюди вбивати нас. Вона має повернутися і до ворога. Якщо керуватися виключно емоціями, я теж людина, людина жива, і я хочу сказати, звичайно, цього поки що недостатньо, і цього мало. Я думаю, що ті, хто планує такі операції, тим більше хто їх виконує, вони зараз на мене не образяться, тому що та робота, яка відбувається, вона дійсно і дивовижна. Насправді, це історії, які потім прикрасять і підручники військового мистецтва, зокрема військової розвідки. Ну і звичайно, це те, що виснажує ресурси ворога. Звичайно, мало тому, що на сьогодні і мене підтримують. Я думаю, тут візьму на себе сміливість. Переважна більшість українців, якщо не 100%, що росіяни мають всі від маленького до великого відчувати, що таке блекаути, що таке, коли горить палая поруч, коли літають мопеди і атакують наші житлові будинки, атакують наші населені пункти, міста, села. Але з іншого боку, ми теж маємо розуміти, що ця робота дуже копітка для цього необхідний ресурс. І на сьогодні Україна, вийшовши на системну цю роботу щодо знищення ворожого військово-промислового комплексу, подивіться, орієнтується. Ну фактично, виключно і, можливо, чогось не знаю, і це зрозуміло буде, це можна пояснити, але орієнтується виключно на ті засоби, які в нас на сьогодні є. От нас з вами, наприклад, 100% не здивувала відстань, де сьогодні літають наші бойові комарі. Не тому, що це Татарстан, це. Гілабуга, не тому, що там вже це було і буде. так Тому що ну треба зруйнувати це, це е, гніздо зла, бо звідти виходять ті самі герані типу шахет, і відповідно, атакують нас кожної. Ночі нас не дивує, тому що ми звикли 1500 1600 700 800 км кілометрів відстані. Ну власне, це вже не дивує. А це наші можливості, це наші спроможності. І очевидно, що е, поки що з'являються паростки, і в тому числі того страху, який має бути присутній для росіян, страху не тому, що ми українці страшні, хоча нехай лякаються від там доброго ранку. Ми з України або доброго вечора ми з України. Страху за те, що за кожен військовий злочин, воєнний злочин треба бу відповідати кожному хто. То крутить винтики на Татарстані. Хто там виробляє, не знаю, там автомати Калашникова або іншу зброю, і вона вся їде до України нас вбивати. Тому я думаю, що таких моментів буде ставати більше відповідно. Але знову таки для України сьогодні очевидно, і це, на мій погляд, абсолютно тут вже без емоцій, холодний розум, абсолютно правильна стратегія. Ми зменшуємо спроможності ворога. Ресурси ворога не безкінечні. Це наратив Росії, що вони там готові воювати. 21 рік. нагадати, як вони після тієї північної війни. Відплатили шведам контрибуцію. Вони забули про це, а вважають, що виграли в тій війні. Так, от власне зменшення ВПК Російської Федерації воно дасть свої результати. Хочеться, щоб відразу і відразу на полі бою, щоб це все було відбито потім на мапах відповідних, що ми атакуємо, ми йдемо вперед, ми звільняємо наші землі. Але не доїде, хоча б один снаряд, або два, або три, або тисяча до фронту. Це ж очевидні речі. Наші залишаться живими більше. Наші вразять більше ворожих об'єктів. Це лише один такий дуже примітивний приклад. Тому очевидно, що таких дій буде більше і вони потрібні. на емоції теж треба впливати. Отут, я задаю про емоційне. Треба настільки впливати, щоб вони нас боялися так, що ну просто дуже боялися. Пане Сергію, я щиро вдячна вам за такий конструктивний раціональний розбір, як зазвичай, за те, що ви долучаєтесь, попри навантажений графік. Ви виходите до нас в ефір і коментуєте важливі події. Щиро вам вдячна. Я нагадаю глядачам Дякую. з нами на зв'язку. Був Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.